Oh, boys and girls! Привіт, хлопчики та дівчатка! Це англійська для малят English for kids. How are you? Як ви? I'm fine. У мене все добре. Сподіваюсь, ви всі здорові та веселі. Мікі та його подружка Міні нетерпінням чекають зустрічі з вами. Тож вперед, до веселих пригод! Let's Лет'ско! Woke up, looked outside. Snowflakes dancing, falling wide. Put on boots and a scarf just right. Hot dog! He said, let's play tonight! And girls. Hello mini. Minnie. How are you mini? Як ти, mini. How are you, mini? Hello Mickey. I am fine. Привіт, Mickey. Nice to meet you, Mickey. Nice to meet you, friends. Рада зустрічі з тобою, to boy Mickey. Rada zulties van a drusy. Continue learning English together. Ну ми продовжимо вивчати англійську разом. Готові? Тоді розпочинаємо. Згадаємо фігури. Shapes. Разом з міні. Пригадали. Круг. Circle. Repeat. Повторіть. Circle. Квадрат. It's a triangle. Repeat. Triangle. Chudova. Shapes. Fiore. Hey, Attenzione, Mini. Dance with Mini. When I say Яку Сьогодні вона спекла печиво Кукіз Якої форми це печиво? What shape is this? Yes. It's a square. Так, це квадрат. Square What shape is this? Якої форми це печиво? Circle Круг. Repeat. Circle What shape is this? Якої це форми? Triangle. Repeat triangle. Good job. хороша робота. Пригадаймо малята, як англійською буде великий та маленький. Великий big А маленький згадали Small Big and small. Скажіть англійською, який предмет великий? big, а який маленький? Small Великий м'яч баскетбольний. Біг боу. Великий м'яч. Маленький тенісний. Смол боу. Слон. Біг. А мишка смол. Вівчарка. Великий собака. Бігдог. А йорк. Маленький собака. Смолдог. Лев. Біг. Кролик. Смол. Чудово! Ти просто молодець. Пограємо в гру. Who has? В кого є? Послухайте Лису. І скажіть. Who has two small triangles? Так, Міні. Два маленьких трикутники. Who has four blue squares? Так, Yes, Міккі. Чотири блакитних квадрати. Who has a big circle? Так, у Мікі великий круг. Здогадалися? Так! Це міні в неї три великі трикутники. Great. Прекрасно! Goodbye, boys and girls! До побачення, хлопчики і дівчатка! See you next week! Побачимось наступного тижня! Friends. Дякую, друзі! Thank you, mini and Сподіваюсь, ви запам'ятали назви фігур Shapes. А також, як англійською, сказати, великий big та маленький small. Зустрінемось наступного тижня! Bye-bye!